Всім привіт! Ви на каналі Ідейка. Сьогодні в нас знову розпаковочка паперових сюрпризів. І я підготувала для вас новинку. Новинка називається брелки. І ось такі тут пакетики. Пакетиків в нас 10. Ось такі. Якщо буде чути посторонні звуки, то вибачте. Так, все, це всі пакетики. Давайте почнемо вибирати. Сьогодні ми вибираємо по коментарю, який я десь в відео ставлю. Зараз я його прочитаю. Можна це. Естетика рожевого перший пакетик. Це, я так розумію, оцей, тому беремо його. Сюди будемо класти. Посилка з плямками. Так. От така посилочка з плямками. Кладемо. Мафія, банка згущенки. Я думаю, вона мафія. Добре, беремо згущеночку. Так, ну, оцей пакетик ми просто візьмемо, тому що, ну, там не вибирають. Прикраси на щось один перший пакетик для прикрас з лапкою. Перший пакетик. Добре, зараз. Давайте так, перший. І тут з лапкою у нас. Ось такі з лапкою. Так. Будь ласка. Добре. І з нової нашої колекції брелки я вибираю сама який пакетик. Давайте отакий пакетик, тут брелки і такий брелок олівчик ніби. Кладемо. І зараз почнемо нашу розпаковочку. Так, беремо наш каталог. Такий. Так, і почнемо ми сьогодні з колекції. Ой. Давайте почнемо з цієї колекції. Так, це в нас отаке. Приклеїмо ми це, давайте зразу біля одного. Так. Тут в нас немає номерків, ми клеїмо де хочемо і куди хочемо. Так, от сюди клеїмо.
І ми такі пакетик лапка відкриваємо. І тут у нас ельфова вежа. Ельфова вежа. Так, зараз ми її приклеїмо. Отак от. Дуже красиво. Тепер давайте давайте естетику рожевого відкриємо пакетик. Ось цей у нас пакетик. Така тут відкривашка. Раз. Так. Угу. І в нас попався браслет, або це намисто. Або браслет, або намисто. Під номером 3 от сюди. Наклеїмо десь так. Так. Ось сюди. Ось так от. Дуже гарно. Давайте колекцію загублені посилочки. Посилки. Ось такий у нас цікавенький пакетик. Тут у нас є перфорація. Ого, тут, напевно, щось цікавеньке. Так. Так, все. Так, в загубленій посилці в нас кросовок. Вот, чи кед або кросовок. Дуже прикольний. Хтось замовив собі отаке, і в нього загубилась посилочка. Дуже шкода. Ага, під номером 2. Це в нас от сюди. От. От, тут крапочки підходять дуже подібні до цього кольору. Так. Дуже цікавого кольору цей кросовок. Давайте тепер якусь колекцію. Давайте мафія. Так, от. У нас згущеночка під номером 5. Так, це в нас остання сторіночка, ось сюди. От. Мені дуже сподобалося, як я тут зробила такі штучки. Давайте перше відклеїмо згущеночку. І потім дізнаємось, чи правильно, чи дійсно згущенка мафія. Так, приклеїли. І зараз ми дізнаємось, чи вона мафія, чи ні. Так. Зараз відриваємо. І так, згущенка в нас мафія. Її розкрили. Тому так от.
А в нас тут вроді би дві мафії, якщо я не помиляюся. Тому отак от. Одна мафія у нас знайдена. Як оцю я колекцію давніше робила швидше, тому я точно не пам'ятаю, чи тут дві мафії, чи одна. Тому отак от. А зараз ми відкриємо Опа! Так, ви вже побачили, яка в нас сторіночка колекції брелки. А зараз ми будемо відкривати наш шарик. Так. Ще раз вибачаюсь за посторонні звуки, якщо їх чути. Ох, щось перфорація не дуже спрацьовує. Окей, давайте отак зробимо. Оп. Такий у нас шар був. Перфорація не дуже спрацювала, шкода дуже. Так, а тут у нас два пакетика, і наступний шар в нас буде отакі пазли. Вот дуже прикольний. Так, його відкладемо. А зараз ми будемо розпаковувати оці два пакетика. Достаємо нашу Еллу. Давайте, бачите, тут така незвичайна перфорація. Але давайте перше відкриємо оцей пакетик. Тут теж така перфорація. Опа. Ні, тут інакше. Так, і це в нас попалось зараз. Це в нас попались піжамні штани. Вау, дуже прикольні. Ми можемо їх наклеїти або в гардероб її, або на неї. Я пропоную вам наклеїти їх на неї. Так, зараз. Так, от такі штани в нас піжамні. І наклеюємо на неї. Так, ми їх потім зможемо зняти отак от легко. Тому зараз я їх знову приклею. І відкриваємо другий пакетик. Тут така незвична перфорація. І опа. Чуть-чуть не спрацьовує. А, ні, нормально. Так, шкода, у нас ця перфорація щось не дуже спрацювала. Давайте я ще раз спробую. Ні, щось не працює. Шкода. Ну, нічого. І тут в нас вже піжам, теж частина піжама, але вже така кофточка. Кофточка або сведерик. Теж дуже прикольно. Зараз теж ми її приклеїмо на неї.
Так, і зараз ми її можемо приклеїти і так само зняти, як і штани. Тому ми її приклеїмо. А наш шарик має ще шари, тому так, у нас тут ім'я, її тумбочка. Так, ось сюди її кладемо спати. Вона у нас в піжамці, ми її зможемо в іншій розпаковочці покласти, до прикладу, в шафку. Тому, якщо вам подобається ця колекція, пишіть в коментарі. І зараз ми переходимо до нашої новинки. Ось така в неї сторіночка. Якщо ви могли замітити, то на кожному пакетику є по одній або по дві таких штучки, бо тут на сторінці теж вони є. І тут у нас така перфорація, така відкривашка. Отак от, але головне. Ох, шкода, мені дуже шкода, я порвала нашу наклеєчку. Ах, дуже шкода. Погана ця перфорація, походу. Я не думала, що я порву сюрпризик. А тут в нас такий брелочок такий брелочок гантелька. Так, під номером 11 сюди. І тепер ще приклеїмо гантельку. Дуже шкода, що я її порвала. Але зараз спробуємо приклеїти так, щоб було незамітно. Так. Зараз я до вас повернусь, коли відклею. Я відклеїла. І зараз ми спробуємо наклеїти другу частинку так, щоб було незамітно, що я порвала цю наклейку. Так. Так. І так. Так. І приклеїмо якось ось так. Вау! Дуже незамітно. Нащо оці штучки? Тому що нам можуть попадатися самі ніби такі штучки, і ми їх будемо просто приклеїти до цього ніби такої штучки. А на цьому все поки що. Дякую, що подивились мою розпаковочку. Надіюсь, вам було цікаво. Всім до зустрічі і па-па!